Ось на Радомишль буде відгружатися тракторець Jinma 244 Lux, 1,50 м з фрезою. Солісовська фреза новинка. Вон кардан зміщений, такий кардан, зіп, щоб вигружати було дуже удобно. Ми чіпляємо і їде тоді, тому що важка. Тракторець перевірений, тракторець в гарному стані, двохдискове зчеплення. Відвантажується до свого власника. Чекають люди сільськогосподарського помічника. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Ловол 244, реверс кабіна. Шифінги одноциліндрові, шифінги трьохциліндрові. Отримали Оріона РД 244 на вузькій, на широкій резині. Отримали РФ Оріони. Ловоли отримали кабінники під 504 з кондиціонером. 244 ловоли прийшли. Будь ласка, замовляйте собі помічничка тракторця, щоб до осені були всі готові на зборку урожаю. Дякую.